Журнал «Новое время» п'ятий раз передруковує свою обкладинку. Служба безпеки України вперше продемонструвала роботу нового безпілотника «Космічний малюк». Олексій Арестович не дивиться в дзеркало на людях, бо у нього привстає. Про ці та інші новини у новому випуску програми «Не на часі». Тож сьогодні вівторок, двадцять друге серпня, і за даними Генерального штабу України, втрати окупанта станом на сьогодні склали двісті п'ятдесят вісім тисяч триста сорок підарів. Але якщо ви хочете, щоб ці цифри росли ще швидше, не забувайте допомагати українському війську. Перед тим, як розпочати, нагадую, що слід підписатися на наш канал Процишин Офіційний та поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Вже традиційно кожен випуск ми розпочинаємо з рубрики, присвяченій вашим коментарям, яку ми колись, ну як колись тиждень тому, вирішили назвати «Книга відгуків» і пішов нах, Процишин! А можна зачитувати і позитивні відгуки? Можна, але навіщо? Для позитивних відгуків уже давно створено єдиний телемарафон. Первый раз смотрел эту хуйню. Уже последний. Еще хуже девяносто пятой помойки. А де дякую? Де дякую, що хуже дев'яносто п'ятої помойки? Вам ще президента Процишина бракувало. Так, Процишин, с таким контентом тебя не только нах будут посылать. І це чудово. Більше варіантів, більше можливостей. Друзі, а напишіть, будь ласка, у ваших коментарях, куди саме мене будуть посилати з таким контентом. Можете намалювати.
Луна, луна, цветы, цветы.
Російська космічна станція луна двадцять п'ять здійснила від'ємний зліт на поверхню місяця і розбилась. Таким чином, фраза «Наши космические корабли бороздят просторы космоса» набула буквального значення, а створення Лунної Народної Республіки відкладається на невизначений термін.
В Анапі невідомі поміняли назву гори Сукко на Сука. Напису з назвою гори було понад п'ятдесят років, він був викладений з каменя і його можна було побачити навіть з супутника. З супутника його можна було побачити, а зі станції Луна двадцять п'ять ні сука! Задля забезпечення додаткових заходів безпеки вчора, двадцять першого серпня, московські аеропорти Шереметьєво, Внуково і Домодєдово увели обмеження на прийом та виліт літаків. За повідомленнями агенції РИА Новости, часть рейсов была перенаправлена в другие авиаговини. Фу, кажу, говини, гавани. А ні, все правильно сказав. Ті ж РИА Новості розмістили матеріал, у якому написали, що Зеленский заявил в Дании, что Киев готов обменять Белгород на членство в НАТО. Он не пояснил, что имеет в виду. Ну, давайте я спробую пояснити. Ідіть нахуй. Так, понятнее? Кострома Тудей. Кострома Тудей. Не Кострома Надись. Не Кострома Давіча. Кострома Тудей. Кострома Тудей привернула нашу увагу незвичним заголовком. Рыгающая женщина с ножом держит в страхе весь город под Костромой. Она ведет себя агрессивно, пристает к прохожим, кидается не только на взрослых, но и детей. Кроме того, как говорят, может плюнуть в лицо, кинуть кирпичом или рыгнуть. Як на мене, це був ідеальний опис Росії в цілому. Дякую вам, Кострома Today. Офіційний представник Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова закликала українських військових повернути зброю проти київського режиму. Ми, в свою чергу, закликаємо повернути Марії таблетки. Без них зовсім біда.
На Кузбасі пенсіонер пожертвував російським військовим, які беруть участь у спеціальній воєнній операції, півмільйона рублів, чим привернув до себе увагу грабіжників. Мужчину забили до смерті. Грабіжниками виявились працівниця соціальної служби та двоє її приятелів. Социальная служба России. Деньги есть? А если найду? Царьград Т В. <laughs> Де вони беруть ці назви? Царьград Т В повідомляє. На Ставропіллі в гостя на весіллі кинули гранату, тому що він, цитата, «плохо радовался за молодых». Гойда! Горько! Не, не, гойда! Інформаційна платформа News точка ру. News точка ру. Звучить як погроза якась. News точка ру тебе под дверь. News точка ру повідомляє. Женщина умерла во время секса с украинцем в московском сквере. І це ще один доказ того, що кожен може долучитися до справи перемоги. Друзі, чи не здається вам, що ми стали забувати Іллю Ківу? А от Ілля про нас не забуває. Закончилась моя рабочая поездка в Беларусь на Международный конгресс антифашизма, написав у своєму телеграм-каналі Ілля. <laughs> Я, я один собі це уявляю у вигляді такого білоруського комікону, куди приїжджають фріки в костюмах антифашистів. За будь-яких обставин, користуючись нагодою, хочеться звернутися до Іллі. Знайдіть собі нарешті жінку. Ну, не пасує у нашому з вами віці займатися антифашизмом. Чергову думку про Олексія Арестовича написав Олексій Арестович на своїй сторінці Facebook. Хейтить Арестовича – это как писать против солнца. Я б навіть сказав, що хейтити Арестовича – це просто як пісяти. Цілком природньо і навіть приємно. А якщо цього не робити, почнуться проблеми з нирками. Приїжджайте в Трускавець.
Обкладинка нового числа журналу «Нове время» може сміливо претендувати на номінацію «Срач тижня». Давайте спочатку на неї подивимось. І якщо у багатьох виникли цілком обґрунтовані запитання, чому Залужний десь у третьому ряді збоку, чому саме ці люди на обкладинці, чому на ній немає тих чи інших людей, врешті-решт, що за білий кіт у кутку, то на Банковій просто ухуїли. Ні, не тому, що Зеленський позаду Притули, а тому, що позаду Зеленського немає Єрмака. Врешті-решт, головний редактор журналу заявив, що обкладинку змінять, а наклад передрукують. Правда, складно уявити, як саме вони планують це зробити, з огляду на те, що журнал уже потрапив у продаж. Ну, напевно, якось так. Ми міняємо обкладинку.
Але наклад уже надрукований.
Ми передрукуємо наклад.
Але він уже в кіосках.
Ми спалимо кіоски.
Але це кіоски Єрмака.
Блять. На сьогодні все. Підписуйтесь на нашу сторінку Процишин офіційний, ставте дзвоники, ставте уподобайки, ставте по п'ятдесят грам один одному. Заберіть в мене нарешті ключі від каламбурошної, а хто хоче допомогти нашій сторінці, зможе це зробити на платформі Patreon. Кнопочка з'явиться десь тут, тут з'явиться кнопочка. Або ні. Побачимось.